А на Росії та в тимчасово окупованому Криму у росіян все стабільно. Ввечері тридцятого серпня нібито збили ракету над Кримом, повідомив колаборант Аксьонов. Телеграм-канали писали про вибухи над Феодосією. Очевидці нібито бачили три ракети. Також повідомлялося про подальшу пожежу. Губернатор Богомаз заявив, що засоби П П О нібито знищили два безпілотники літакового типу на територію Брянської області. Російський чиновник традиційно поспішив запевнити, що постраждалих і руйнувань немає, але водночас додав, що на місці працюють оперативні та екстрені служби. Також вночі тридцять першого серпня у московських аеропортах знову ввели режим «Килим», який оголошують при виявленні неопізнаного літаючого об'єкту. Затримали вже шістдесят рейсів. Мер Москви Собянін заявив, що в області працювало славнозвісне російське П В О по невідомому дрону.